Про оцю от ситуацію на Євробаченні.
А що за ситуація?
Я сам не знаю. <laughs> Я взагалі не розбираюсь, як там все це відбувається. Я що-то чув, що десь ти, коротше, там поїхав, кудись це був чи відбір, чи що. Ти Шевченка, по-моєму, зачитав вірш, і що-то на тебе якось через це трохи хейту полилося.
Так.
Можеш, коротше, більш детально про це розповісти?
Ага. Мене запросили, типу, як запрошеного артиста виступити на Євробаченні в Ліверпулі.
Угу.
І це було, типу, як попурі. Знаєш, що таке попурі?
Не знаю. Угу.
Попурі — це якийсь тип щось дуже класне писав. Чувак з твоєї ж країни, так якби твій співвітчизник, але вже давно десь там в історії. І ти береш і так якби в знак подяки повторюєш його твір, можливо, просто трішки в іншій обробці. Це були попурі Шевченка, і Альона почала на мене, що я, типу, да, вона така, що вот, типа, що ми шароварщину робимо, а сам зробив шароварщину.
О, да, Alyona Alyona що-то тобі розказувала. І, по-моєму,
Тільки є різниця, типу, між шароварщиною і тим, що, типу, видавали колись, як попурі було зроблено. Та й особливо от і вся історія.